Поговоримо ми далі також про ситуацію в Тернополі, оскільки чимало спекуляцій довкола того, що відбувалося з атакою на місто і наслідки. Телеграм-канали, які займаються спекуляціями, регулярно поширюють такі жахливі інформації про те, що, мовляв, екологічна катастрофа у місті, буде живий зв'язок звідти, будемо аналізувати, аналізуватимемо. Також ми поговоримо ще про ситуацію з виконанням самого закону, закону вже, який буде, сподіваюся, підписаний президентом і набуде чинності про заборону Російської православної церкви в Україні. Ну і є вже роз'яснення від нардепів, які займалися розробкою цього законопроєкту, допомагали уряду. Якщо навіть предстоятель так званий У П Ц М П, так званий патріарх Онуфрій вийде з синоду Російської православної церкви, це не означає, що це буде якраз виконання закону про заборону релігійних організацій, які керуються з Москви. Цього буде замало. Мають відбутися відповідні процедури тривалі, тому ми ще будемо в довгому марафоні не один місяць із забороною Р П Ц в Україні. Є живий зв'язок з Тернополя. Заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Віктор Устенко з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю.
Роз'ясніть нам, будь ласка, ситуацію зараз у місті. Ми знаємо, що атака відбувалася днями на один з інфраструктурних об'єктів, була велика пожежа, і зараз дуже багато спекуляцій і повідомлень про російських телеграм-каналах про хаос, про екологічну катастрофу у місті. Як реально виглядає ситуація?
Е, ну, ми ж не орієнтуємося на проросійські канали і на, і на російські, відверто російські канали. Хотів би заспокоїти, що е, не може бути жодних спекуляцій, адже всі служби Тернопільської області, всі служби досить оперативно, е, так як вимагають того інструкції, включилися в ліквідацію, локалізацію перше наслідків пожежі, потім її ліквідацію. Потім, як тільки стала можливість, всі служби почали забирати відповідні проби для того, щоб провести аналізи. Хочу сказати, що кілька разів на добу ці аналізи повітря, води і ґрунту проводилися регулярно. Аналізи повітря забиралися кілька разів на добу. Впродовж ми відслідковували, локалізовували зони, де може бути, де може бути підвищений вміст тих чи інших речовин. Хочу сказати, що станом на сьогодні жодних перевищень, жодних перевищень хлору в повітрі немає. І це речовина, яка досить швидко розпадається, і тому, відповідно, вже на сьогодні ми констатуємо, що станом на восьму ранку той аналіз, який проводився рано вранці, він вже показав, що немає перевищень в будь-яких локаціях.
Ну, звісно, що ми теж не орієнтуємось на російські ресурси, але ми маємо спростовувати ті дезінформаційні кампанії, які робить Росія, в тому числі через Телеграм, яким користуються, до речі, і українські державні структури, що теж викликає питання. Е, наскільки ми розуміємо, напередодні були повідомлення про те, що були ці перевищення якісь певні, е, якихось речовин у, у повітрі, були е, рекомендації, як діяти тернополянам в такому випадку. Пригадую, що там треба було якісь вологі рушники на вікна ставити і все інше. Тобто, мабуть, це і було таки причиною для, для спекуляцій певних. Тобто, але це вже минула інформація, умовно кажучи, так?
Абсолютно минула інформація, тим більше, що ця інформація ми комунікували якраз з мешканцями мікрорайону, який прилягає близько до, це ж не стосувалося навіть не те, що всієї області, а й всього міста. Це стосувалося мешканців прилеглих територій, враховуючи, що сильна пожежа, велика задимленість, то при потребі вікна не відкривати, і це стосувалося певного мікрорайону, тому, тому ну, тобто це локальна, досить локальна інформація була.
Mm, ну, тепер зрозуміло.
Діти в садочку, діти виходять на прогулянку, всі працюють в звичному режимі. Фактично, з якихось звернень до лікувальних закладів з наслідками отруєнь не було.
О, це теж дуже важливо. Наскільки була складною пожежа? Як довго її довелося гасити?
Пожежа була досить складною, вона виникла близько третьої ночі. Вранці, вранці вона була локалізована, але сама ліквідація її тривала ще, закінчилась по обіді. Було задіяно понад, понад дев'яносто, якщо точно дев'яносто сім чоловік особового складу, двадцять одиниць техніки, два спеціальні поїзди, задіяна допомога сусідньої області. Але я би хотів подякувати працівникам Де Ес Ен Ес, які досить якісно, ефективно справилися, бо дійсно пожежа була складною, і, але вони досить чітко, чітко спрацювали по її локалізації, в першу чергу, не дали поширитися вогню і потім ліквідували саме джерело загоряння.
Ну, відповідно, зараз, я так розумію, вже розбирають завали на місці, чи, чи вже завершили цей процес?
Цей процес ще буде тривати, адже ну, є певні процедури, як це має відбуватися. Долучено, долучені всі служби, де починаючи там Держпродспоживслужба, екологічна інспекція, ще будуть проводити спроби ґрунту, будуть оцінюватись, проводитися робота по оцінюванню збитків, завданих наслідком цієї надзвичайної події, і відповідно, відповідно там певні результати будуть ще, будуть ще озвучені.
Напередодні ввечері головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук повідомляла, що лише у двох точках концентрація хлору у повітрі була перевищена. Йшлося про місця біля водойм. Зараз в водоймах безпечно в Тернополі купатися, зокрема в ставі?
Мова йшлася про місця біля водойм, але в водоймах і сама вода, вона не мала перевищення навіть навіть той момент, оскільки ну, концентрація насправді була не мізерною для того, щоб в такому великому об'ємі води показати якесь, якесь перевищення. Тому е, біля водойм малося на увазі, що природні низини десь, які, ну, водойми, в принципі, в низинах знаходяться, то хлор, який важчий за повітря, він міг локально на невеликих територіях десь збиратися, осідати. Відповідно, сьогодні вже, сьогодні вже немає, цих показників немає.
Дозвольте ще, будь ласка, одне питання по іншій темі. Ми зараз досліджуємо ситуацію з тим, чи як має розпочатися навчальний сезон з першого вересня, чи в тих рамках, які були раніше, чи, можливо, з якимись канікулами. І от бачимо повідомлення від Офісу освітнього омбудсмена про те, що пасувало би розробити якісь певні процедури, дозволити громадам самостійно вирішувати, коли починати навчальний сезон, коли там робити канікули, чи взимку, можливо, робити їх довшими, з огляду на те, що нас чекає доволі непроста насправді зима. Що, що думають в Тернополі про це?
Е, ну, дивіться, я вам е, я можу сказати тільки про те, що навчальний сезон, він відбувається, відбувається, початок навчального сезону відбувається відповідно до тих, до тих нормативних документів, які сьогодні визначає Міністерство освіти. І е, я не впевнений, що було б корисно, якби окремо громади визначали початок навчального сезону в тій чи іншій громаді. Все-таки, все-таки діти мають ходити до школи, діти мають йти до школи офлайн. Можу сказати за Тернопільську область, що Тернопільська область готова до того, щоб приймати і дітей тернопільських, і дітей внутрішньо переміщених осіб, які виявлять бажання піти до шкіл в Тернопільській області. Ми готові забезпечити якісний освітній процес для всіх дітей Тернопільської області.
Дякую за відповіді. Заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Віктор Устенко з нами був на зв'язку. В Тернополі все спокійно і не варто вестися на різноманітні провокації, які зараз чинять різні телеграм-канали, які не треба читати або читати перевірені. Це теж треба наголошувати неодноразово.